Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Щиро вам скажу, цей рік таку купу проблем з індиками маю, що, м'яко кажучи, вже я просто не витримую. Маємо чергову ситуацію. Це індик важкого кросу Біг6, 3,5 місяці йому віку, крупний, хороший самець. І, як то кажеться, ніщо не предвіщало біди. Вчора були ми змушені їх не випускати на вигул, тому що бетонували вигул їм, ну, критий вигул робили, бетонували, там проводились бетонні роботи, там, де у них вихід із курятника, з індичатника. І для того, щоб вони в цім бетоні не лазили і людині не заважали працювати і заливати той бетон, вони були закриті в приміщенні. Ну, там приміщення їх 12 голів, там приміщення десь 12 квадратів, може 13, я вже не знаю, скільки його там і є. Ну, приблизно 12 квадратів. В принципі, достатньо цього для утримання індика Біг6, навіть якщо вони і не ходять на вигул. Наші вже на вигул ходять, тому що утримати їх там в чистоті – це проблема, тому що вони вже їдять багато і виводять, звісно, багато. Плюс, хоча є і вентиляція, є і поїлки миються, і годівниці миються, все рівно там вдень спекотно. Спекотно, вони лежать на тирсі, хекають, їсти їдять погано. Коротше, але вчора вони були то там закриті, сиділи. Треба було один день перетерпіти і не виходити на вулицю. Увечері я прийшла до птиці, все у нас нормально. Поміняла їм поїлочку, помила, все проконтролювала, що всі на ногах, всі ходять, всі підходять до годівниць. Ще хвилин 10 я вчора постояла, поспостерігала. Все нормально, ніхто не дрище, все Богу дякувати. А сьогодні зранку ми прийшли, а вони так закриті і лишилися, тому що бетон застигав ще вночі. І сьогодні зранку прийшли тут прибирати мішки, тачки, ну, треба прибрати вигул, щоб їх випустити. І я почула характерний звук, от як індики, так трррр, трррр, такий звук робиться. Це значить, що самці б'ються. Я бігом побігла, я вже зрозуміла, я вже знаю, що це таке. Це якраз у них зараз такий період статевого дозрівання, вже визрівання, вже вони такі, що скоро до дівчат дивитимуться. Плюс обмежене місце їм.
Простора для маневра, видно, не вистачало. Коротше, вони оцього одного самця, вони загнали двоє там таких же самих, загнали його в куток, топтались по нім ногами, били його. От у нього вся голова побита, вся голова покльована, сопелька в нього покльована, ось все у нього побите, він бідний, він отак сидів, туди зіщулився. Я їх відігнала, начебто розігнала і пішла далі прибирати. Через 2 хвилини чую знову те саме. Вони його добивають. Я залітаю, вони його добивають просто. Я вхопила, у мене там завжди є такий черговий рушник там чи, ну, якась ряднина велика. Я його бігом вхопила і винесла на вулицю. І він не стає на ноги. Чи вони його травмували? Ну, вони топтались по нім, гарцювали, може, і травмували, може, щось, я не знаю що. Коротше, він побитий і він на ноги не стає. Ну, що робити? Робити вже не знаю я, що робити. Відсадили, буде тут сидіти сьогодні точно. У мене є 3 ампули мільгами по 2 кубіка, це 6 кубіків. От сьогодні я йому вколола вже один кубік, ще кубік вколю увечері, завтра вколю по кубіку зранку увечері і післязавтра зранку увечері вколю по кубіку. Якщо за ці 3 дня у нього буде динаміка, він встане на ноги, значить, буду ще там пару уколів доколювати і будемо сподіватись на те, що він встане на ноги. Якщо ж за 3 дня динаміки не буде, ну, будемо його прибирати, тому що маємо вже в своїй практиці такий досвід, коли такий самий великий індик, він тоді важив, пам'ятаю, я 12 200, як зараз я пам'ятаю, теж в бойні він приймав участь, теж його травмували. Ногу йому травмували чи підвернули, я не знаю, як вони і літають, і б'ються. В общем, самці поводяться капітально. Достатньо, скажу вам так, індики — це є достатньо жорстока птиця. Якщо півні б'ються, хто кого переміг і на тому фініш, то індики б'ються. А якщо, не дай Боже, вони забили, кинули і роздовбали до крові, вони доб'ють насмерть. Вони вбивають. Причому мають таку неприємну рису, котру теж я відмітила, і кожен рік, коли починаються індичі бої, кожен рік я переконую, що так воно і є, нічого не міняється і не зміниться. У них феноменальна пам'ять. От двоє, наприклад, індиків б'ються, то між ними ще й третій влізе. Але, як правило, з цих двох однакові, обоє хороші, як то кажеться, але зачинщик то є. І от скільки разів у нас було, що коли індича бійка, Хто ініціатор, ми його відокремлювали на добу. На добу ми його забирали зі стада, ну потім вже пускали назад в стадо. І перше, що він робив, він не йшов ні їсти, ні пити. Він перший йшов добивати того індика, з яким він вчора бився. Вони пам'ятають і добу, і дві. Вот. І тоді сталася така ситуація, що того індика ми піднімали на ноги, давали йому тоді вітаміни, і кальцій, і носили, тому що він, вибачте, і какає під себе, встать не може, в посліді він сидить. Це, коротше, катавасія була довга, марудна і важка. Поки був він тоді сидячий, він ще з землі наївся якоїсь гадості, його ще розпоносило, не знаю, що то було. В общем, дристав капітально. Витягли тоді з того поноса ще байтрілом. Видно, наївся якоїсь гадості, тож земля і зрозуміло. Не скажу, що то було якесь інфекційне, але якась була бактерія. Коротше, поки ми його тоді піднімали на ноги, поки ми його лікували, поки ми хотіли йому дати ще можливість жити і рости, то з 12 200 він зробився 10 кілограмів. І хочу сказати так, якщо от в такому великому віці вже індик падає на ноги, неважливо з якої причини, чи то травма, чи то просто нестача вітамінів, чи то неважливо з якої, чи то від гістомонозу, тому що при гістомонозі теж вони починають так, хто погано ходить, а хтось і взагалі може по-різному вистрілюється хвороба. Якщо вже в такому віці, напевно, ну у мене є ті 3 мільгами, я їх уколю. Мільгама коштує близько 70 гривень ампула. От, щоб його зараз підняти, ну, мені треба купити ще, напевно, 8-9 ампул. Це ще на 540 гривень, ну, умовно, там на 530 гривень цих ампул треба купити. Підніму я його, не підніму, ростиме він далі, як буде, невідомо. Тому однозначно, якщо він за 3 дня не покаже позитивної динаміки, він їсть, він п'є, от я кормик йому отак у відерце поставила і рівненько його роблю, і водичка чистенька. І я бачу, що він дзьобав. От, їсть і п'є. Ну, буду бачити. Але якщо він не заворушиться протягом 3 днів, не покаже динаміку на те, що він встає на ноги, будемо його прибирати, тому що немає сенсу. Немає сенсу, друзі. Отака історія. До чого вам це говорю я? Будьте уважні. Будьте уважні. Розумійте, що індик це не курка, це не півень, і Це достатньо, особливо бройлерний індик, це достатньо серйозна, важка і певною мірою, хоча до людей вони ніколи жодної агресії вони не виявляли. Вони хороші. У нас була така колись індичка, вона ходила об ноги, терлась. Вони даються їх от погладити, і по голівочці можна, даються. Але коли є конкуренція, коли є битва за самку, коли є конкуренція за територію, коли є конкуренція за домінування, так би мовити, проводяться вибори у них на президента, скажімо так, тої зграї, жорстокість не має меж. Жорстокість не має меж. Скажу я вам більше, колись у нас був випадок такий, я взагалі, то був другий раз, коли ми їх тримали. Так само все було нормально, зранку ми управилися і поїхали по гриби. Всі ходячі, всі були нормальні, всі їли, не було жодної особини, яка була там, можливо, слабенька, там, чи шкандибала, чи щось, тобто жодних ознак, що ви інші виявили його як слабкого і хотіли знищити, такого не було. Друзі, ми коли повернулися з грибів, ну, у нас не було вдома, ну хай 7 годин, хай 8. Ми зайшли в індичатник. За цей час вони забили найменшого самця і половину з'їли. Я тоді була не то, що в шоці, я була, не можу прокоментувати навіть мій стан. Тому, якщо чуєте отакі звуки, треба бігти і боронити, щоб не було травмування, щоб не було цих боїнь, тому що не кожна бойня просто так закінчиться. Будьте обережні, бережіть свою птицю, <laughs> хай вона вам доросте до того часу, коли вже її логічне завершення і переїзд в морозильну камеру буде. На все добре, до побачення.